Приготувати щось смачне, але швидко — найприємніше, що я уявляю, особливо коли зголоднів. А зважаючи на умови, в яких ми зараз усі живемо, швидке приготування їжі — це найбільш необхідне вміння. Ну а як інакше, якщо у вас, наприклад, є усього лише півгодини з електроенергією, щоб зварити борщ чи суп та приготувати ще кілька страв для всієї сім'ї. І от щоб все це встигнути, поки є світло, і не зупинятися на півдорозі, як то кажуть, треба ретельно підготуватися до місії. От як ви думаєте, на який процес витрачається багато часу під час приготування їжі? М? Особисто у мене це нарізання інгредієнтів. Причому цей процес ще й нудний, як на мене. Але тепер вже ні. Отже, знайомтеся, герой нашого сьогоднішнього огляду – портативний подрібнювач. Поїхали розбиратися. Ось такий портативний подрібнювач я отримав. Подивимося, що всередині цієї коробочки. Я так розумію, що це основний механізм. Навіть заряджений. Напевно, мені все ж таки пощастило, але я вам пропоную зарядити його перед використанням. До речі, і шнурок є. Використовується micro USB. Що ще? Якась деталь. Власне, ніж. Ну, доволі гострий, мені здається. І контейнер для інгредієнтів. А де інструкція? Ну, оскільки інструкції нема, то я думаю, що можна буде розібратися самостійно. І портативний подрібнювач дуже легкий у використанні. Ви просто засипаєте в чашу інгредієнти, включаєте режим подріблення і за декілька секунд маєте ідеальну консистенцію. Сьогодні для цього подрібнювача я приготував 5 різних інгредієнтів. Подивимося, як він з ними впорається. Перший тестовий інгредієнт – часник. Засипаємо його у контейнер для продуктів. Закриваємо. Дивимось. Цікаво. Часник подріблено майже ідеально. Інгредієнт номер 2 – волоський горіх. Отже, незграба.
Буквально одна хвилинка часу, і горіх подрібнено. Наступний тестовий інгредієнт – солодкий перець. Закриваємо і подрібнюємо. Подивимося. І з перцем він впорався. Наступний інгредієнт для нашого тесту – звичайна цибуля. Працюємо за тією ж схемою, обережненько, ручками. Кладемо цибульку в наш портативний подрібнювач. Закриваємо. Ідеально! Ну і наостанок спробуємо подрібнити грінки. Насипаю, закриваю і починаємо процес. Як бачите, з грінками йому важче. Певно, вони дуже і дуже тверді. Отже, переходимо до висновків. Як ви побачили на власні очі, цей прилад з деякими продуктами впорався на всі 100. Ну, а з деякими виникли складнощі. Ну, слухайте, воно і очікувано, це ж не кухонний комбайн. Потужності портативного подрібнювача не вистачає, щоб обрізати дуже тверді продукти. Проте його великий плюс в тому, що він працює автономно, а ще він легко і швидко миється. Тож це доволі корисний прилад на кухні для будь-якої сім'ї, що значно полегшує життя та економить дорогоцінні хвилини. І тепер можна готувати улюблені страви вдвічі або навіть втричі швидше. Зацікавилися цим приладом? Посилання на портативний подрібнювач буде в описі під цим відео. А у мене поки що все. Побачимось!